Хто це до нас завітав сьогодні у гості? Давайте пригадаємо, яких тварин лічило козеня. Хто, Хто був другим? Хто був третім? Хто був четвертим? Хто був п'ятим? Хто був шостим? Хто був сьомим? Хто був восьмим? Хто був дев'ятим? І хто був десятим? Скільки всього було тварин? Хто був за свинею? Хто був між собакою і півнем? Хто був перед биком? Хто був за козеням? А тепер давайте ми з вами позначимо кожну тваринку відповідною цифрою. Козеня, теля, корова, бик, кінь, порося, кіт, собака, вівця. Скільки тварин ми з вами пронумерували? Хто залишився? А тепер покладіть перед собою стільки червоних трикутників, скільки тварин у казці ми пронумерували, а жовтих стільки, скільки залишилося непронумерованих.
Скільки у вас червоних трикутників? Скільки жовтих? А скільки їх разом? Як утворилося число десять? І число десять на письмі позначають цифрою десять. Ось вона. Вона завжди стоїть після числа дев'ять. З вами трішки відпочинемо. Ми сумлінно працювали, довго не відпочивали. На зарядку, любі діти. Треба добре відпочити. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Вправо, вліво покрутились. І на місці зупинились. А тепер присіли, встали і за столи всі посідали. Малята, а для того, щоб записувати числа від одного до дев'яти, ми використовуємо один знак. Але всі знаки вже закінчилися, і тепер можна використати тільки ті, які ми знаємо. А що це за знаки? Вам потрібно послухати маленький вірш. А маленька одиничка, цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. Тож якими двома знаками позначається число десять? Вірно, один і нуль. А скажіть мені, будь ласка, яке число стоїть після числа дев'ять? Покажіть сусідів числа п'ять. Покажіть сусідів числа вісім. Покажіть сусідів числа три. Покажіть сусідів числа дев'ять. А наскільки число вісім менше числа дев'ять? А наскільки число десять більше числа дев'ять?
Ми вже і вивчили всі числа, тому я вам пропоную їх викласти із ваших кольорових паличок. Малята, скажіть мені, будь ласка, з яким ми сьогодні з вами ознайомилися числом? І ви були сьогодні всі молодці. Тож до нової зустрічі!